Вітаю! Нещодавно наше відео, яке ми знімали спільно з Ігорем Райковим щодо ринку новобудов, набрало велику кількість переглядів, а також не залишило байдужим, мало кого. І я хотів би сьогодні коротко пройтися по основним питаннях, які ви задавали в коментарях, а також нам попередньо в соціальних мережах, для того, щоб підсумувати і поговорити про факти, а не про домисли, щоб кожен з вас розумів, що відбувається на ринку нерухомості і що чекати надалі. Хто не знає, мене звати Володимир Копоть, ви на каналі Monitor Estate, інвестиції в дохідну нерухомість. Якщо не підписались, підпишіться і поставте дзвіночок. Що ж, поїхали. Як змінилися ціни на нерухомість в Києві за півтора року війни? Ціни на ринку нерухомості в Києві, на жаль, не змінилися. Єдине, що змінилося, це курс долара. Якщо він до війни був 28, то сьогодні він становить 37-38 гривень за долар. Це означає, що ціна в доларах, вона, в принципі, теоретично впала, можна сказати, так, але ціна в гривні значно виросла. Але оскільки у нас є все-таки доларова держава, ми все рахуємо в доларах, все рахуємо в валюті, відповідно, ціна не зменшилася і ніхто не прогнозує з ринку те, що вона має змінитися чи зменшитися. Поясню чому. Насправді дуже все просто, тому що, по-перше, матеріали будівельні зростають. Імпорт матеріалів з Росії і Білорусі зараз під замком. Відповідно, забудовники зобов'язані купувати такі матеріали, шукають їх у партнерів в Західній Європі. Відповідно, здорожчання логістики, ціна самих матеріалів дорожча в Європі значно, ніж в Росії і Білорусі. Відповідно, говорити про те, що має бути якийсь обвал цін через це, не приходиться. Крім того, багато з вас знає, що більшість працівників-забудовників зараз або добровільно служать, або по повістках захищають нашу неньку Україну від ворога. Відповідно, робочої сили зараз дуже мало, і знайти порядних, правильних, кваліфікованих працівників вкрай складно. Це означає так само, що працівники, які приходять до забудовника працювати, теж знають собі ціну, і ціна зараз робочої сили зросла більше, ніж це було до війни. Це пов'язано із валютою і це пов'язано з інфляцією. Одним словом, як мінімум, цих два фактори говорять про те, що ціна впасти не може. Крім того, левова частка забудовників вже побудували будинки або звели каркаси. Відповідно, вони вже вклалися в матеріали, вони вклалися в робочу силу. Відповідно, зараз демпінгувати через те, що попит впав, на мою думку, це нелогічно з точки зору бізнесу, тому що забудовники в першу чергу роблять бізнес, заробляють гроші, сплачують податки і підтримують економіку України. Відповідно, якщо забудовники почнуть демпінгувати і зливати, хоча б працювати в ноль або собі в мінус, то такий забудовник просто не переживе. Ми і так півтора роки вже застрягли в війні, і відповідно ще скільки буде війна, рік, два, три, ніхто не знає. Тому ціни в даному випадку точно не впадуть. Ігор Райков, до речі, в відео говорив, що можуть впасти ціни, ну точніше, демпінгувати можуть ті забудовники, в кого є проблеми зараз, в кого є проблеми з ліквідністю активів, і ті, які мають касовий розрив, відповідно, їм треба якимось чином надолужити свій бюджет, надолужити свій фінансовий баланс для того, щоб дебет з кредитом сходився і вони могли бути ще на плаву якийсь час. Тому на сьогоднішній день в Києві у нас працює 30 забудовників, 30% точніше забудовників, які працюють, які будують, і все ж таки, я думаю, сподіваюся, що вони переживуть війну і переживуть всі потрясіння, які нас ще можуть очікувати. Друге питання. Чи будуються зараз нові ЖК, чи є заморожені проекти, чи продовжується будівництво тих будинків, які почали до війни? Дивіться, тут ситуація складна. Насправді, ті об'єкти, які ще були до війни на котловані, вони на котловані залишилися. Добудовують лише ті будинки, які от-от мали бути готові, тобто 90% готовності, які залишились там, умовно кажучи, засклити або пофарбувати фасади і ввести його в експлуатацію. Нових проєктів, наскільки я знаю, вони не будуються. Так, зараз хтось проєктує, хтось щось думає, але глобально, щоб були проєкти, які будувалися, прям будувалися, їх дуже мало. Як я казав в першому питанні, відповідь на питання на те, що насправді всього десь 30% всього ринку зараз будують. Тобто можна вважати, що 70% всіх ЖК на сьогоднішній день або заморожені, або призупинене будівництво. Причому у великих забудовників, таких як Київміськбуд, Сага Девелопмент, в них теж є проблеми і вони не будують, на жаль. Чи є бажаючі придбати житло, чи є бажаючі орендувати житло, як змінилася кількість? Тут варто сказати про те, що варто розділити взагалі два ринки: ринок новобудов, ринок інвестування в новобудови і ринок купівлі квартири для себе. Якщо ми говоримо про ринок інвестування, це коли люди купляли на котловані, сподіваючись на те, що вони через деякий час її продадуть і зможуть отримати з цього великий, не знаю, з іксами вийти, там 20, 30, 40% річних. То таких угод немає взагалі, а якщо є, то дуже-дуже низький їх процент. Здебільшого люди купують квартири якраз ті, які купляють для себе, для проживання, які приїхали з інших регіонів, які шукають покращення житлових умов, хто приїжджає там від батьків, хто формує нові сім'ї. Тобто це лише це категорія житла для себе. Навіть по нашим клієнтам, які приходять до нас з питанням перевірити того чи іншого забудовника, перевірити той чи інший об'єкт, чи все гаразд, то якраз тут картина теж кардинально помінялася. Якщо раніше відсотків 70 це були все інвестиції, одна, друга, третя квартира в різних комплексах, в різних там апартаментах, то на сьогоднішній день це лише дуже маленька частка людей, які інвестують. Ну, за минулі півроку, мабуть, ну, тільки дві людини звернулися, які хотіли проінвестувати, тому що в них є надходження у валюті, і їм треба було кудись ці гроші, скажімо так, перелаштувати, щоб з ними було безпечно. Ну, тому що ви знаєте, що за кордон ми інвестувати зараз не можемо, є обмеження Нацбанку. Хоча Нацбанк зараз начебто полегшив і купівлю валюти, можна купити вже більше і трошки більше витрачати гроші за кордоном.
Ось. А щодо оренди. Оренда є дуже важливим показником, тому що від ціни оренди залежить, власне, і вартість квадратного метра новобудови. Якщо ми говоримо про ринок оренди на сьогодні, то він відновився, ціни відновилися, але знову ж таки тут треба робити поправку на те, що оренда залишилася все ж таки в гривневому еквіваленті. Якщо ви квартиру здавали там 10-12 тисяч гривень, то зараз вона у вас була тоді в доларах, це було там 250, там 300 доларів, то на сьогоднішній день, там, ну, чи 400-500 точніше, так було, то зараз це вже зараз 250-300. Відповідно, в доларі, в валюті, безумовно, ви втратили, і навряд чи найближчим часом я не прогнозую швидкого зростання цін для того по оренді, щоб ви змогли на цьому якось заробити або догнати той рівень заробітків, який був. Тому що насправді різниця в курсі дуже суттєво просіла. Чи є бажаючі орендувати житло? Безумовно, що є. Багато переселенців, багато тих, хто вже повернувся в Україну, повернулися до столиці, і, відповідно, ринок оживає, тому тут я великих потрясінь не очікую. Друзі, вітаю! Запрошую вас на перші інвестиційні дебати, які відбудуться на каналі Monitor Estate в YouTube. Зберуться найкращі команди, які розкажуть вам про те, куди краще інвестувати, як отримувати пасивний дохід і як правильно обрати свій об'єкт дохідної нерухомості. Простими словами, без складних презентацій, і все це в прямому ефірі. Стартуємо 4 жовтня. Долучайтесь! Наступне запитання: чи вкладають люди гроші в будівництво, чи навпаки зараз забирають вкладення, скільки втрачають ризики? Це дуже слушне і актуальне питання, тому що, знову ж таки, ми робимо зріз по наших клієнтах, які приходять з запитом або інвестувати, або забрати гроші. Так от, за останніх півроку 90% всіх наших клієнтів просять допомогти їм розірвати договори з забудовниками, правильно підійти до цього питання, щоб забрати бодай щось. Питання чому? Тому що забудовники не будують. Ті, які обіцяли, що здадуть в 23-му році, а є ще ряд забудов, які стоять і не побудовані не до 20-го року, не 21-му, не 22-му. І у клієнтів просто банально немає довіри до забудовника, і вони хочуть забрати свої гроші. Тут якраз криється так само велика складова ризиків. Тому що клієнт, який забирає гроші у забудовника, він забирає дуже мало. По-перше, він забирає по курсу, по якому він інвестував. Якщо, наприклад, клієнт інвестував в 19-му, в 20-му році, то він інвестував по курсу 25-28 гривень за долар, то сьогодні мав би повернути по 38-39, але забудовник йому поверне по тому курсу. Відповідно, якщо ти вклав 100 тисяч доларів, то назад ти повернеш їх не 100, а вже 50.
Крім того, є ще штрафні санкції за дострокове розірвання договору, і плюс 90-180 днів забудовники беруть собі, дають таке право на повернення коштів після розірвання договору. Тому, якщо у вас такі ситуації є, добре, уважно подивіться умови договору, щоб ви забрали хоча б відсотків 40 власних інвестицій. Не готовий я сказати, чи це правильний, чи неправильний крок, чи краще почекати. Це залежить від стратегії кожного з вас, від того, чому ви вкладали, яка була мета вкладання грошей і що ви з тими грошима будете далі робити. Тому що, забравши, умовно кажучи, 40% своїх інвестицій, зараз вкладати в нову новобудову нема в цьому сенсу, тому що мало що будується. Ті, які будуються, в них цінник значно вищий, ніж той, який ви вкладалися перед тим. Тому тут виходить якась така, знаєте, роздоріжжя, над яким треба добре подумати кожному з вас, і немає, на жаль, якоїсь загальної поради. єОселя. Чи вплине вона на ринок нерухомості? На сьогоднішній день єОселя активно просувають цей проект. Бюджет цього фонду набирає, набирає, набирає активностей, набирає грошей, і зараз чимало забудовників долучаються до цього проекту і таки допомагають людям купити квартиру в розстрочку за цим кредитом. А в чому нюанс? В тому, що раніше по єОселі можна було придбати лише військовослужбовцям, лікарям, вчителям і науковцям. І на сьогоднішній день ці категорії людей, осіб можуть купити квартиру по єОселя, але вони купують під 3% річних. Відповідно, якщо ми говоримо про інші верстви населення, які не підпадають під ці категорії, то вони можуть купити квартиру по програмі єОселя за 7%. Тому зразу зазначу, що я провів спілкування з багатьма представниками банків, які сказали, що насправді ефективна ставка буде не 7, а 9,6, а деколи і 10%. Тобто, якщо ви збираєтеся таки купувати по єОселя по цій програмі, то, будь ласка, врахуйте, що ваша річна ставка по кредиту буде далеко не 7%. Це перше. Ну і друге, знову ж таки, єОселя – це не про ринок інвестування, це про людей, які хочуть собі купити перше своє житло. Відповідно, квартиру купляють виключно для себе, для своїх рідних, для своїх близьких, ну і так далі. Я прогнозую, що єОселя допоможе десь відсотків на 10 пробудити ринок, але не більше. На ціни воно суттєво не вплине ніяким чином, і попит пропозиції, на жаль, він ще не вирівняється до довоєнного часу. А як буде далі, ну, життя покаже, насправді ще тільки півроку пройшло, нам ще чекати півроку наступних, що буде, прогнозують складну зиму, але потім 24 рік багато хто говорить, що буде вже перемога, і ми нарешті зможемо стати на нормальні рейки відновлення економіки, відновлення України.
Я хотів ще вас запитати, напишіть, будь ласка, в коментарях, за яких умов ви би зараз інвестували в новобудову. Що саме мають зробити забудовники, пообіцяти, сказати, зробити, щоб переконати вас віднести їм свої гроші. Напишіть, тому що насправді актуальне питання і дійсно мені цікаво навіть і мотивація кожного з нас, хто готовий інвестувати. Крім того, хочу нагадати, що є ряд інших інвестиційних можливостей, куди можна вкласти гроші не тільки в новобудови, але й в дохідну нерухомість. Інструментів багато, інструментів безліч на будь-який смак. Це можуть бути і земля, це можуть бути апарт-готелі, це можуть бути склади, це можуть бути гаражі. Багато. У нас на каналі є ряд інтерв'ю з представниками різних бізнесів, різних напрямків, які всі запрошені інвестувати саме в дохідну нерухомість. Так, можна заробити. Звичайно, не 20-30%, але в 12-15, я думаю, що можна сміливо цілитися. Ну, а тепер довгоочікуваний конкурс, як я і обіцяв. Дайте, будь ласка, правильну відповідь на запитання, яка найбільша проблема в українських забудовників. Дорогі і дороги відповіді, звичайно, приймаються, але, будь ласка, обґрунтуйте. Автори перших трьох відповідей отримують безкоштовну онлайн-консультацію зі мною з питань інвестування в дохідну нерухомість, про перевірку об'єктів нерухомості, але в цілому можемо поговорити про ринок нерухомості, моє бачення, перспективи його розвитку. Що ж, на сьогодні в мене здається, що все. Сподіваюсь, я був вам корисний. Якщо так, то поставте дзвіночок, підпишіться обов'язково до нас на канал, тому що вас чекає ще багато цікавого контенту. В жовтні ми запланували зробити великий такий а-ля марафон інвестиційні дебати. Запрошуємо великі компанії, які працюють на ринку дохідної нерухомості. Подивимось, що буде. Ну, одним словом, до зустрічі в коментарях. Мене звати Володимир Копоть. Побачимось.